Новини на TV-4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Сонячна енергетика для живлення критичної інфраструктури. У Чорткові встановили сонячні електростанції на трьох об'єктах місцевого водоканалу, які забезпечуватимуть мешканців громади безперебійним водопостачанням. Зазначимо, що в Чорткові планують до дві тисячі п'ятдесятого року перевести міську енергосистему на відновлювальні джерела енергії. Подробиці далі.
У Чорткові завершили реалізацію чергового міжнародного проєкту. На трьох об'єктах місцевого водоканалу, а саме каналізаційних спорудах та двох насосних станціях, встановили сонячні електростанції, які забезпечуватимуть мешканців громади безперебійним водопостачанням. Їхня загальна потужність становить триста сорок кіловат. Такий проєкт втілювали впродовж двох років. Сонячні станції не лише допоможуть зробити комунальне підприємство більш енергонезалежним, а й дозволять стримувати зростання вартості тарифу послуг для населення, кажуть у міській раді.
За літній період ми вже бачимо економію тридцять вісім відсотків споживання електричної енергії. Це дуже великий показник, ми на нього, в принципі, розраховували. Це економія для підприємства, і таким чином підприємство має можливість функціонувати, і ми не маємо можливість не піднімати черговий раз тариф.
триста сорок кіловат для водоканалу. Якщо говорити про економію, то економія в грошовому еквіваленті – це близько чотириста тисяч гривень.
Проєкт зі встановлення сонячних електростанцій на об'єктах водопостачання та водовідведення у Чорткові вдалося втілити завдяки грантовому фінансуванню від Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля І п'ять Пі, технічній допомозі від Швеції та команди НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація. Загальна вартість реалізації майже п'ятсот п'ятнадцять тисяч євро. За словами старшого консультанта організації, інші громади та комунальні підприємства тепер можуть переймати досвід Чорткова та втілювати схожу ініціативу у своїх місцевостях.
I'm very happy with piloting.
Я дуже задоволений результатом, тим, що ми досягнули, і е, тим рішенням, яке ми тут е, втілили.
I'm very happy with uh, the achievement uh, we, we had and the solution that uh, was chosen for this job. This has exceeded uh, the expectations and these are operating very well.
Це перевершило наші очікування, це працює чудово.
And we see that this pilot will have very uh, important uh, demonstration value to be copied in other places and uh, developed further.
І ми бачимо цінність, яку цей пілотний проект приніс вже громаді. Це чудовий кейс, який можна поширювати для інших громад.
На сьогодні в Україні є дуже складна ситуація з електроенергією. Такі проекти можуть давати двойний ефект. Це буде і зниження вартості електроенергії, і, і зниження ризиків відключення інфраструктури.
Тому такі проекти мають велике майбутнє.
У межах проєкту очікують, що сонячні електростанції забезпечуватимуть середньорічну економію на рівні двадцяти восьми відсотків у споживанні електроенергії підприємством, зазначає міський голова Володимир Шматько. Крім того, нині шукають фінансову підтримку для придбання акумуляторних батарей, аби зробити систему ще ефективнішою. Зазначимо, що Чортків у межах меморандуму з Міжнародною кліматичною організацією триста п'ятдесят орг поставив за мету до дві тисячі п'ятдесятого року перевести міську енергосистему на відновлювальні джерела енергії.
Повернення легендарного музичного фестивалю у Тернополі. Десятий ювілейний «Коза Music Battle» стартував у файному місті та зібрав музикантів із різних куточків країни. До проєкту долучилися молоді гурти та виконавці, які пишуть авторську музику. В межах конкурсу визначать найкращих та подарують їм путівку на велику сцену. Як проходив перший день фестивалю та яка була атмосфера, дивіться в нашому сюжеті. Музичні гурти з різних куточків країни зібралися у Тернополі, аби визначити найкращого. «Коза Music Battle» вже вдесяте відкрив свої двері для молодих гуртів, щоб дати їм шанс вразити своїм талантом та поборотися за право виступити на великій сцені. Вперше серед учасників фестивалю «Бенд двісті шість», вокаліст Олег Яшков родом із Маріуполя. Та після початку повномасштабного вторгнення музикант живе у Чорткові, де й започаткував свою творчість.
Та, це наш, наш дебют в Коза Music Battle. Ми надіємося, що буде драйв, буде здорова конкуренція, буде файний живий звук і тепла атмосфера. Ну, завжди є бажання виграти, отримати якесь перше місце. Ну, амбіції є в нас в цьому плані.
«Коза Music Battle» проводиться з дві тисячі тринадцятого року. Це найбільший музичний проєкт у Західній Україні для гуртів і сольних виконавців різних жанрів. У цьому році бажання взяти участь у конкурсі виявили сто сорок музичних колективів із понад тридцяти українських міст. До основного етапу після ретельного відбору потрапили тільки шістнадцять учасників. Переможці фестивалю отримують грант на професійний розвиток, а деякі з півфіналістів і фіналісти матимуть нагоду виступити на Атлас Фестивал та Файне місто. Оцінюватимуть роботу артистів на сцені професійне журі.
Це люди, які я називаю їх сірі кардинали сцени, тому що вони є організаторами, продюсерами, музичними журналістами або досвідченими ветеранами сцени. Кожного разу трійка журі змінюється. І це виключає момент якоїсь там змови. Так часто музиканти ем, хвилюються, що не об'єктивне оцінювання, але оцей момент зміни журі, він виключає такий фактор.
Галина Дмитришин – одна серед постійних відвідувачів «Коза Music Battle». Тернополянка не пропускає жодного фестивалю та відкриває для себе нові імена в музичній індустрії.
Це щось неймовірне.
Це такий драйв, де дають людям розвиватися, побачити сцену, і люди кайфують, і музиканти кайфують, і це неймовірні відчуття, коли ти слухаєш їх. Мене найбільше вражає і подобається, як вони стараються, як вони спілкуються з публікою, як, який в них може бути потенціал.
Музичний фестиваль «Коза Music Battle» відбуватиметься в креативному просторі на пошті щосереди. Прийти туди та насолодитися виступами молодих артистів можна безкоштовно. Грандіозний фінал запланований на дванадцяте листопада. «Боги і дракони». Під такою назвою у Тернополі презентували фінальну частину трилогії американського письменника-фантаста Кевіна Джея Андерсона. Видання особливе не лише своїм сюжетом, а й візуальним оформленням, над яким працював тернопільський ілюстратор Олег Кіналь. Його малюнки доповнили фантастичний світ магії і протистояння. Детальніше далі в сюжеті.
Одержимість помстою, загроза знищення людської раси, протистояння та єднання заради виживання. Саме такі теми порушує книга «Боги і дракони», фінальна частина трилогії американського письменника Кевіна Джея Андерсона. Це історія, де переплітаються політичні інтриги, війни та вічний пошук людяності у світі, що опинився на межі знищення. Це видання особливе не лише сюжетом, а й художнім оформленням, над яким працював тернопільський митець Олег Кіналь. Ілюстратор передав атмосферу боротьби, магії та драматизму, візуалізувавши те, що автор закладав у свій текст.
Трилогія «Розбудити дракона» – це світовий бестселер. Він вже друкувався в Америці і набув великої популярності. В кожній книжці десь приблизно одинадцять-дванадцять ілюстрацій. Плюс там йдуть цікаві мапи, тому що це є фентезі, людина хоче подорожувати.
Презентація книги «Боги і дракони» відбулася у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. На події зібралися шанувальники жанру фентезі та сучасної книжкової графіки.
Я прочитала цю трилогію досить недавно. Дві книжки я взяла з фонду цієї бібліотеки, а одну я докупила, бо мені прям не терпилося дізнатися, що буде далі. І мені дуже сподобалася ця трилогія, це таке епічне фентезі, я просто в захваті. І ці ілюстрації, вони дуже класно доповнюють цю трилогію, і вони допомагають уявити і краще собі розуміти, як воно все відбувається.
Робота над трилогією американського автора тривала понад три роки. Книги друкували у прифронтовому Харкові, попри блекаути й тривоги. Перша частина з'явилася у видавництві «Медіасон» у дві тисячі двадцять третьому, а фінальна «Боги і дракони» вийшла друком цьогоріч.
Окрім того, що ми потрапили в період ковіду, ну а далі в початок війни, то трошки це наклало свій відбиток на те, як вона швидко виходила. А загалом досить цікаво, тому що ця трилогія, сама історія, вона дуже згад-, нагадує те все, через що зараз ми в Україні проходимо, де є протидії між добром і злом, виклики.
До слова, Кевін Джей Андерсон – американський письменник-фантаст, відомий співавтор бестселерів із циклів «Зоряні війни» та «Дюна». Однією з наймасштабніших у його доробку стала трилогія «Розбуди дракона», і тепер українські читачі мають змогу познайомитися з нею повністю.
Побачити життя, що вирує за кадром, спробувати себе у ролі ведучих, навчитися працювати із суфлером на камері та дізнатися про секрети роботи на телебаченні. Усе це можна зробити на телеканалі T V чотири. Вже багато років ми проводимо екскурсії як для дітей, так і для дорослих. Цього разу до нашої студії приїхали львів'яни. двадцять п'ять хлопців та дівчат на деякий час поринули у світ телебачення. Якщо ви також хочете дізнатися, чим живуть та як працюють медійники, приходьте до нас на екскурсію. Пишіть нам у соціальних мережах або телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто п'ять сімдесят тридцять дев'ять. На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам гарного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.